Привіт, хлопці та дівчата. Сьогодні цікавий контент, будемо ремонтувати Ghost шість. Чесно кажучи, в мене вперше таке, щоб були якісь проблеми з шостим мішкою. Справа в тому, що це мені надав один із підписників, дуже просив допомогти. Звуковий сигнал на включення. Пищить, пищить, скотиняка. <laughs> Не зрозуміло чого. Все працює, саме цікаве, що переміщення, вихід в хом, там плюс-плюс, можна там поставити десять. Вон, будь ласка, бачите, їзде все. По осям, прогріває хотенд, я вже перевірив. Жодних похибок не виявляється, нічого не показує. Мінус чотирнадцять градусів, але не від цього він пищить. Це у нас якийсь обривчик іде по дроту. На жаль, перепрошивка нам не допомогла. А ось, друзі, причина нашого пищання. Ось ця наліпка, яка стояла поверх нашої плати, вона десь або піджимала елемент, або навіть трошки, можливо, закоротила. Можливо, на цій наліпці є якась, може, стружечка якась токопроводяча, і вона е, трохи десь чіпляє і таким чином коротить нам деякі контакти. Тільки я прибрав цю наліпку, у нас проблема з писком повністю зникла. Ось така цікава історія з даним екранчиком. І тепер можна, в принципі, працювати далі. А саме ремонтувати термодатчик провід. А ось і результат нашої роботи. Як ми бачимо, я поставив зовсім новий дріт, провів його повністю по всьому принтеру, вивів сюди і під'єднав до нашого штекера. Завдяки цьому у нас не буде ніяких перебоїв в температурах, а значить і має працювати набагато краще. Ну і так як у мене на руках даний принтер, то звісно я сюди поставлю свій Direct Extruder, гарний правильний хотенд, все зберу, протестую і тоді вже віддам підписнику уже робочий девайс. А ось, шановні глядачі, кінцевий результат. Наш мішка шостий працює справно, ніяких проблем з ним більше вже немає. Температура відображається вірно, не скаче, це добре. Навіть якщо по факту температура буде трошки інакшою, деякі запитували стосовно термодатчиків, міняти термодатчик не обов'язково, просто підкоригуйте в слайсері Кура, і якщо у вас, наприклад, по факту двісті тридцять градусів, а ви, наприклад, бачите на екрані двісті сорок, то просто на ці десять градусів підкоригуйте в слайсері Кура. Я дуже сподіваюся, що цей принтер принесе користь нашому власнику. До речі, подивіться, зараз працює у нас кораблік Бенчі.
Печ сірого кольору від компанії три D Filament. Також не забувайте, друзі, що треба обов'язково змащувати ось цю механіку. Використовуйте спеціальне мастило, бажане бошевське від компанії ей сім Lab. Це український виробник ідлерів. Ну і звісно, не забувайте змащувати ось таким чудовим три де лаком. Адже даний три де лак, він класно тримає на площі будь-які деталі, і маленькі, і великі, і дійсно цей три де лак вам допоможе в роботі. Його можна купити в компанії три ді фор ю, це одесити. А на цьому я буду з вами прощаватися. З вами був Макс. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всім щасти!